Божих благословінь. Велика таємниця в тому, щоб розуміти, що відбувається в духовному світі. Боротьба, боротьба за майно. Бог і сатана, вони мають майно, і цим майном є душі людські. В книзі Іова ми бачимо, як розгорається така боротьба за душу Іова. І Іов зробив все для того, щоб люди, які його оточували, мали змогу потім повернутися до Бога. Саме цим і займається церква в наш час. Щоб люди могли повернутися до Бога, треба будувати цю територію духовного світу, де Господь панує. І коли людина приходить в таке зібрання, в церкву з метою руйнувати, то це людина від сатани. Якщо приходить будувати, то це Божа людина.